Дух українського Різдва оселився у Брюсселі. У столиці Євросоюзу відкрили святковий ярмарок, де третій рік поспіль працює українська крамничка. Що там купують іноземці та чим їх приваблює українське шале? Дивіться далі.
Без снігу, але з морозом Брюссель занурюється у святкову атмосферу. На площі Сан-Катрін не проштовхнутися. Тут вирує різдвяний ярмарок. Повітря насичене ароматами національних кухонь та пряним запахом глінтвейну. В одному з рядів знаходимо шале у синьо-жовтих барвах. Це українська крамничка. На вході майорять прапорці. Усередині наливають, але не глінтвейн.
Горілка з апельсином, а це вишневий лікер. Оце міцніше, оце легше.
Давайте міцніше.
Частування міцними напоями, канапками з салом та чаєм стало візитівкою українського шале, яке втретє працює на різдвяному ярмарку в Брюсселі. За прилавком команда ельфів. Перед ними розмаїття сувенірів, солодощів та чаїв, понад 100 найменувань. Усе привезене з України або виготовлене українськими майстрами в Бельгії.
Я б хотів би представити магніти. Це особливий магніт, тому що це петриківський розпис. Всі ми розуміємо, що це таке для української культури та ідентичності. Також можу запропонувати вам іграшки, шкарпетки особливо. Є багато різних сортів чаю, меду.
На прилавку блищать запальнички. Мустафа з Туреччини питає, хто зображений на гравіруванні, і отримує відповідь.
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати.
Далі коротка лекція з історії, і хлопець іде додому з покупкою.
Мені дуже подобається атмосфера. Класно, що тут можна презентувати таку країну. І ще приємно бачити, що ці люди в безпеці та усміхаються, попри все, що відбувається.
З думкою про Україну купує шкарпетки норвежка Катріна. Вони ручної роботи з вовни карпатських овечок. Щоразу за змоги жінка відвідує в Брюсселі різдвяні ярмарки, але на українську крамничку натрапила вперше.
Зазвичай я сама в'яжу шкарпетки, але ці купила, щоб підтримати Україну. Європа сильно відчуває страждання людей через ситуацію, в якій опинилася ця держава. Це найменше, що я можу зробити. І оскільки я з Норвегії, то тепер щодня згадуватиму про Україну, коли вдягатиму шкарпетки.
Різдвяний ярмарок у Брюсселі щороку відвідує приблизно 1 300 000 людей з усього світу. Тому для української громади було важливо представити на цьому інтернаціональному майданчику Україну, розповідає організатор Василь Кушмунц. Відкрити крамничку допомогла мерія Брюсселя, а українці скористалися цією нагодою, щоб подякувати європейцям за підтримку.
Як ви бачите, ми частуємо людей Українськими напоями, карпатським чаєм, частуємо прянощами. Це ж не, ну, ми ж за це не беремо жодних грошей чи не просимо донат. Ми хочемо просто показати нашу вдячність як українців, європейцям, міжнародній спільноті за ту підтримку, яку вони нам надають. Тому що також треба розуміти, що не кожен підійде до нас. Підходять ті, хто нам співчувають, і ми хочемо їм за це подякувати і показати, що ми не лише можемо бути просящими, але ми можемо бути тими, хто дає щось. І в цьому випадку ми даруємо тепло цього різдвяного настрою.
Вторговані від продажу з української крамнички кошти щороку йдуть на благодійність. Цього разу команда збирає на обладнання реабілітаційної кімнати у шпиталі в Хмельницькому. Ірина_Іванова, Олексій Шматов. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.